На які компроміси в підсумку підуть Україна і Росія в рамках можливої мирної угоди? Питання відкрите. Максималістські вимоги Кремля, надіслані Україні через команду Трампа, шокували українське суспільство, яке на наступний день було натхненне результативними перемовинами в Європі. Виявилось, що так званий американський план легко стискається до 19 пунктів з 28, та й ті добре редагуються, щоб не бути фактично односторонніми вимогами агресора, який продовжує вбивати українців на українській же території. Позиція військових непохитна і коротко висловлена в пості відомої військовослужбовиці Ярини Чорногуз, яка воює з 2018 року і яку підтримало багато бійців. Найперше, пише вона, що перебуває на бойовому розпорядженні в Херсонській області і заявляє, що будь-який наказ з відступу з цих територій без боїв вона сприйматиме як злочинний і не виконуватиме його. Також вона закликала інших військових висловитися про те, що вони не будуть відступати з українських територій, які вони наразі контролюють. Але що думають цивільні українці, які підтримують своїх військових у тилу? Після чергового важкого обстрілу Києва, в якому загинуло кілька мешканців столиці, ми вийшли на вулиці міста опитати людей, який їх погляд на контури можливої мирної угоди. Ми задали їм два питання. Чи допускаєте ви, що Україні доведеться піти на неприємні компроміси заради миру? І друге, що для вас могло б бути компромісом, а на що б ви категорично не погодились? Перше питання: чи допускаєте ви, що Україні доведеться піти на неприємний компроміс?
Ну, в Україні, на жаль, нема чим воювати. Зброї немає. Буде зброя, потім можна про щось розмовляти. А доки немає зброї, нема про що розмовляти.
Я думаю, що ні, що не піде Україна на компроміс, і буде війна продовжується в такому виді, яка вона зараз є.
Тяжело сказать, но, может быть, части придется.
А я вважаю, що нам не варто йти на будь-які компроміси. Це ж, ну, на мій погляд, це було б недоречно до зараз тієї ситуації, що відбувається. Військові все ж таки борються за нашу незалежність, і мені здається, це було б недоречно. Треба якось, я не знаю, треба якось погоджувати і трохи інші, змінювати пункти.
Думаю, да. Думаю, придется. Но весь вопрос, что приємно, а что неприємно.
Звісно, доведеться йти на деякі компроміси, але на які конкретні, тут точно не скажу.
Можливо, так. Скоріше за все, доведеться, які компроміси, воно взагалі ж передбачає те, що треба від чогось відмовитися, аби дійти якоїсь спільної угоди.
Як зазначають ЗМІ, то вони дійшли до певного компромісу, тобто там є, можливо, будуть і поступки зі сторони України, але і поступки зі сторони Росії.
Європейська позиція, вона, в принципі, чітка у відношенні того, що багато європейських лідерів підтримують Україну у її виборі не погоджуватись з тими умовами, які були висунуті висунуті у тій пропозиції мирного плану, яку ми знаємо, яку ми пам'ятаємо. Ось тому, в принципі, думаю, це відповідає на питання.
Я сподіваюся, що не доведеться йти на компроміси, які нам є неприємними, бо вже дуже багато чого пожертвували ми як країна, і такі компроміси можуть лише продовжити війну.
Друге, на що персонально ви готові піти в якості компромісу, а на що ви ніколи не погодитесь?
Тут не може бути якихось компромісів, що тут план постійно змінюється. Він змінюється з 22-го року кожних півроку. Сьогодні одна позиція, завтра друга. Одна сторона трошки програла, змінила позицію, трошки виграла, за 5 знову змінила позицію.
Все неприемлемы. Ну, если так. Вот. А если идти на уступки, ну, компромисс, Донецк, Луганск, компромисс. Ну, Крым, компромисс. А все остальное категорически нет. Уменьшение армии — это вообще, мне кажется, даже не стоит обсуждать.
Я б ніколи не погодилась на територіальні поступки, адже це наша територія, це наші люди, і це те, що не обговорюється, це табу для мене. Оце саме основне, а інше хай займаються цим політики.
Ну, прежде всего должно быть окончание войны. Потому как воевать уже некем и нечем. В любом случае это будет временное перемирие. Значит, нужно отдышаться. Отдышаться. А через какое-то время уже изменятся обстоятельства. Все договоры, как показывает история, они не вечны. Они временны. Но для того, чтобы сохранить людей и сохранить государственность, какой-то компромисс возможен. Возможен. Временный. Временный компромисс. Даже если он будет оформлен как вечный, ничего вечного в этом мире нет. Вы понимаете, что я имею в виду? Но надо как-то сохранить людей и сохранить государственность.
Ні в якому разі не треба чіпати нашу армію, не треба її лімітувати ні в якому плані. Не робити ніяких квот щодо, ну, політичних в плані партій, меншин національних, російської мови. Це не треба робити і на це не треба йти. А території, скоріше за все, треба.
Деякі. Точно не все, що стосується Донецької, Луганської областей, точно не все, але частину треба буде віддавати.
Ну, моя думка особиста те, що оці умови з приводу повернення російської церкви, російських ЗМІ, то для нашого українського народу, якщо ми вже всі усвідомлені і розуміємо, що нам це не потрібно, і ми можемо впоратися без російського, то навіть якщо воно повернеться, то люди туди не підуть і не будуть на це звертати увагу. Тобто, ну це якщо ми розуміємо, що українці вже усвідомили це, що це не потрібно цього робити, то, можливо, це може просто повернутися, але ми це зможемо проігнорувати.
О, це дуже складне питання, мені дуже важко відповісти на даний момент.
Ну, думаю, це має визначати керівництво держави і нашої держави, і також європейські лідери із, а вже ж, США і керівниками. Тому що вони знають набагато більше інформації, ніж я. Ось тому вони можуть висунути більш об'єктивні закони, більш не закони, вибачте, умови для того, щоб були прийняті дійсно, як іде посил від України, так гідний мир, гідний договір.
Ну, дивіться, категорично ні — це наша боєздатність, це скорочення наших військових сил. Категорично ні — це наша українська ідентичність, це питання мови, питання, ну, яке Росія постійно просуває. Напевно, найскладніше питання — це територіальне. Тут не буде правильної відповіді, нам точно не можна поступатися територіальними питаннями, бо це означає, що терор працює. Якщо ми скажемо, а, ну ладно, добре, забирайте то, то, відповідно, це створює прецедент для наступних подібних наступів.
Но остановка войны по линии разграничения, я бы на это согласился. Не вступление в НАТО можно тоже согласиться, все равно не берут. <laughs> Но остальное все, нет, нельзя. Нельзя. Зачем тогда воевали? Если мы отдадим территорию просто так, отдадим Донецкую область, то это будет временное явление. Через некоторое время опять начнется война. А нам надо, мы можем заключить какой-то мир, но не для того, чтобы мирно жить, а для того, чтобы укрепить свои границы как следует. И сделать хорошее оружие, которого бы боялись, просто боялись. <laughs> Все, не только Россия. Нам надо делать ядерное оружие. Для этого нужно время.